Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп три дванадцять А А М. І в даному відео ми з вами поговоримо про особливості аверса даної монети, особливості реверса монети, технічні характеристики даної монети, як відрізняти аверси та реверси даного штампу, та обов'язково дізнаємося ціну в кінці відео даного штампу. Отже, про десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року нам відомо те, що це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні, тираж її складає приблизно п'ятсот мільйонів екземплярів, вага монети один і сім грама, діаметр шістнадцять і три міліметра, гурт у даної монети рифлений. Тобто мілка або крупна насічка по всьому колові монети. Саме так ми можемо охарактеризувати технічні характеристики даної монети. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має штамп три дванадцять А А М. Для визначення цього штампу нам обов'язково треба знати три сторони – це аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, з якого ми можемо визначити ціну даної монети. І як завжди, перед тим як визначити штамп, ми розпочинаємо з аверса даної монети. Нам треба визначити штамп три дванадцять. Проте спочатку, перед тим як визначити штамп три дванадцять, нам треба визначити, що монета належить до третього штампу. Які особливості має третій штамп та на що ми повинні звертати увагу. В третьому штампі ми звертаємо увагу насамперед на тризубець. Середній зуб тризубця, він товстий та закруглений. Листя вони плоскі і знаходяться в одній площині. Розмір зображення від початку штампа до кінця дати складає тринадцять і три міліметри. Напис «Україна» написаний більш жирніше, чим в народі даний штамп називається товстий герб. Отже, штамп три ми з вами визначили. Після того, як ми визначили штамп три, нам треба визначити, що це штамп по аверсу три один. Як його охарактеризувати, на що ми повинні звертати увагу? Для того, щоб визначити штамп три один, ми дивимося на друге зерно першого колоса. Ось саме на це зерно. І бачимо, що воно крупне та має всередині таке, таке коло. Потім ми дивимося на п'яте зерно другого колоса. І бачимо, що воно дотикається до листка. Ось саме в цьому місці, ось на це зерно ми повинні звертати увагу, що показую зараз вам на екрані. Також уточненням штампу три один буде те, що в третьому колосі четверте зерно, ось саме це, воно замкнене. Після того, як всі ці характеристики ми з вами визначили, ми можемо підтвердити, що перед нами штамп три один.
Проте нас цікавить підвид штампа три один, штамп три дванадцять. Які його особливості та як ми можемо його відрізнити. Отже, штамп три дванадцять ми маємо подивитися на проріз шостого зерна другого колоса. Ось саме на це зерно. І ми бачимо, що проріз шостого зерна другого колоса, вона вузька і знаходиться, можна сказати, що навкоси. Ось, ось саме це місце, що нам потрібно, і бачимо, що вона знаходиться навкоси. Отже, тільки що з вами ми визначили аверс штампу три дванадцять. Після того, як ми визначили аверс штампу три дванадцять, ми переходимо до визначення реверсу даної монети. Нас цікавить штамп А, які він має особливості та як його відрізнити. Перед тим, як визначити штамп А, ми визначимо, що це штамп А. Ми дивимося на грону номер два. Ми бачимо, що грона номер два має форму прямоугольного трикутника. Після того, як ми визначили, що це штамп А, ми переходимо до визначення штампу А А. Як же визначити А А? В штампі А А в гроні номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім всі деталі зображення, вони рельєфні і всі написи знаходяться в одній площині. Саме такі особливості має штамп А А. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп три дванадцять А А М. Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт у даної монети має мілку насічку. Так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Це треба запам'ятати. Після того, як ми визначили відношення трьох сторін аверса, реверса та гурта, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Якщо ви знайшли відношення аверсу до реверсу, таке як перед вами, тобто штамп три дванадцять А М, то ви отримаєте на даний час від ста п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень за монету в обіговому стані. Проте, якщо ви знайдете монету, що має залишки штемпельного блиску, тобто випущену Національним банком України, та не була в обігові, ціна монети складе від чотирьохсот до шістсот гривень за один екземпляр штампу три дванадцять А А М. Отже, обов'язково на це звертайте увагу. Що ще хочу додати? Дана монета зустрічається приблизно одна на десять тисяч монет звичайного штампу десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Під звичайним штампом ми розуміємо у штампі першому штамп один одинадцять А А М, в штампі другому два один В А М. Тобто саме із десяти тисяч цих монет може вам зустрітися одна штампу три дванадцять А А М. Також хочу звернути вашу увагу, що ми обов'язково дивимося на те, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо вам попалася монета десять копійок, яка виготовлена не з латуні, а хочу нагадати, що стандартний метал, з якого виготовлялася монета, є латунь. Тобто, якщо попалася не з латуні, а з алюмінію бронзи, магнітної сталі покритої латунню, міді, алюмінія, срібла, немагнітної сталі чи просто сталі, то це буде пробна монета, ціна якої буде складати від п'яти тисяч гривень за один екземпляр. І дуже цікава буде монета. Якщо ви знайдете монету срібла, ціна складатиме від п'ятнадцяти тисяч гривень за один екземпляр. Тож обов'язково звертайте увагу на метал, з якого виготовлялася дана монета. Про що ще хочу сказати? Ми дивимося обов'язково на відношення аверсу до реверсу. Якщо відношення аверсу до реверсу таке, як перед вами, тобто аверс відноситься до реверсу на нуль градусів, це буде звичайна монета, ціна якої складе від ста п'ятдесяти до трьохсот гривень. Проте, якщо ви знайдете монету, яка має відношення аверсу до реверсу з поворотом на дев'яносто градусів, ціна даної монети складе від п'ятсот до тисячі гривень, в залежності від повороту на скільки градусів. Якщо ж ви знайдете монету на сто вісімдесят градусів зі штампом три дванадцять А А М, ціна монети складе від двох тисяч гривень за даний екземпляр. Тож обов'язково також перевіряйте відношення аверсу до реверсу. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп три дванадцять А А М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, для того, щоб розуміти у монетах України та скільки вони можуть коштувати, адже це є дуже цікава тема. І зараз, як завжди, в кінці відео розкажу, як швидко визначити штамп три дванадцять А А М. Спочатку ми визначаємо з вами аверс монети. Ми найперше дивимося на середній зуб тризубця. Ми бачимо, що він товстий та закруглений. Напис України написано більш жирніше. тисяча дев'ятсот дев'яносто два знаходиться наближеним до канту монети. Бачимо, що це штамп номер три. Потім ми визначаємо штамп три один. Ми дивимося на другий колос, на третє зерно і бачимо, що воно замкнене. Також підтвердженням є четверте зерно третього колоса, бачимо, що воно має такий нахил. Після того, як визначили штамп три один, визначаємо штамп три дванадцять. В другому колосі ми бачимо, що п'яте зерно, воно під нахилом. Коли визначили штамп три дванадцять, ми переходимо до реверса монети. Штамп А, ми дивимося на другий колос, на другий вітку калини і бачимо, що вона має форму прямокутного трикутника. Також, на що ще звертаємо увагу, що всі написи калини, вони є рельєфними. Коли ми впевнили, що перед нами такий штамп, то ми отримали від ста п'ятдесяти до трьохсот гривень. Це треба пам'ятати.
Тож зараз залишу ще пару секунд, щоб ви більш наглядно ознайомилися з цією цікавою монетою. Якщо у вас є такі монети, чекаю ваші пропозиції в особисті повідомлення, номер знаходиться в шапці профілю. Якщо щось не зрозуміло по визначеннях монетах чи хочете внести свої корективи, чекаю також повідомлення в коментарях і будемо працювати над тим, з чим ви не зрозуміли. Отже, всього найкращого тоді, залишаю зараз пару секунд, щоб ви ще раз ознайомилися з цією цікавою монетою.